Всім привіт! Сьогодні я покажу, як отримати водійське посвідчення з першої спроби по маршруту номер 3, територіальний сервісний центр 8041, вулиця Перемоги 20. Спочатку потрібно відрегулювати своє робоче місце під себе, налаштувати сидіння. Далі потрібно налаштувати дзеркала заднього виду, ліве, праве та центральне. Після цього потрібно пристібнути пасок безпеки. Також не забудьте нагадати, що інспектор теж має пристібнутись. Далі запускаємо авто, запускаємо двигун, знімаємо стоянкове гальмо, вмикаємо першу передачу та вмикаємо лівий показчик повороту перед початком руху. Перед тим, як виїжджати із парковочного місця, потрібно переконатись у безпеці маневру. Дати дорогу пішоходам та транспортним засобам, які рухаються зліва та справа. Старайтесь тримати свою траєкторію, не рухатись по зустрічній смугі. Будьте дуже обережні, проїжджаючи цю дорогу. Старайтесь триматись якомога правіше. Я зараз перелаштовуюсь правіше. Правий поворотник, праве дзеркало. З правого боку, де знаходяться жовті ящики, вас можуть попросити виконати зупинку. Щоб виконати зупинку, потрібно увімкнути показчик повороту, подивитись в дзеркало та зупинитись. Зараз ми з вами це зробимо. Вмикаю показчик повороту, проглядаю праве дзеркало та виконую зупинку. Як зупинилась, виключила поворотник, нейтральна передача та поставила стоянкове гальмо. Далі продовжуємо рух. Маршрут буде йти наліво при виїзді з території сервісного центру. Тут дуже обмежена оглядовість, тому при виїзді з ворот сервісного центру вам потрібно дуже уважно дивитись по сторонам, пропускати, хто зліва від вас їде, хто справа. З правої сторони бачу все запарковане, тому стараюсь триматись якомога правіше. Також з правого боку біля цих автомобілів вас можуть попросити виконати паралельне паркування.
Продовжуємо рух. Попереду в нас заборонений знак обмеження швидкості 40 та ремонтні роботи. Після перешкод перелаштуюсь назад у праву смугу. Увімкнула правий показчик повороту, проглядую праве дзеркало та перелаштовуюсь. Далі рухаємось прямо. Наголошую на тому, що вам потрібно тримати свою смугу. Якщо попереду у вас будуть перешкоди, обов'язково потрібно буде виконати об'їзд перешкоди з показчиком повороту та дзеркалом. Попереду великогабаритний транспортний засіб з обмеженою оглядовістю. Виконувати маневр обгону я не раджу. Саме от в такій ситуації. Продовжуємо рух прямо. Також інспектор може вас попросити виконати зупинку з лівої сторони або з правої сторони. Будьте уважні та обирайте місце там, де немає виїздів. Принаймні, має бути 10 метрів з обох сторін від виїзду. Попереду бачу перешкоду, роблю об'їзд перешкоди. Лівий поворотник, ліве дзеркало, правий показчик повороту та праве дзеркало. Далі по маршруту рухаємось праворуч на кільцеву дорогу. Попереду бачу знаки другорядної дороги та односторонній рух направо, також пішохідний перехід. Вмикаю правий показчик повороту, дивлюсь по правому дзеркалу. Під'їжджаючи, знижаю швидкість, знизила передачу до першої та пропускаю автомобілі, які рухаються по головній дорозі. Повертаємо праворуч. Змінюю передачу на другу, змінюю передачу на третю та продовжую рух. Попереду в нас наказовий знак прямо.
Далі продовжуємо рух прямо. Попереду знак «Зупинка заборонена», яка показує «Зупинка заборонена» перед знаком та після знака. Якщо вас інспектор попросить виконати зупинку, робити її тут не можна. Далі повертаємо праворуч, з правого боку буде показчик, вулиця Верховинна. Вмикаю правий показчик повороту та повертаємо праворуч. Пішохідний перехід, проглядуємо праву-ліву сторону та продовжуємо рух. Попереду знаки «Зупинка заборонена», працює евакуатор. Знак обмеження швидкості 30 та попереджувальний знак про те, що можуть бути бугри. Дуже часто тут залишають автомобілі з правої і з лівої сторони. Вони порушують. Тут зупинка заборонена. Рухаємось прямо, в нас головна дорога. Їдемо до наступного перехрестя. На ньому ми будемо виконувати поворот ліворуч. При повороті ліворуч потрібно, якщо ви робите це з другорядної дороги, як ми зараз це будемо робити, перше потрібно ввімкнути лівий показчик повороту, пригальмувати, знижаючи швидкість, поставити першу передачу та потрібно пропустити зустрічні транспортні засоби та транспортні засоби, які рухаються головною дорогою. В даному випадку тут обмежена оглядовість і мені потрібно виїхати трошки ближче, щоб я бачила перехрестя. Пропускаю автомобіль, який з'їжджає з головної дороги, пропускаю зустрічний транспортний засіб. З правої сторони бачу ще авто та повертаю ліворуч. Старайтесь чітко заїжджати в свою траєкторію. Далі бачу перешкоду, вмикаю лівий показчик повороту, пропускаю зустрічні транспортні засоби і потім безпечно завершую маневр. Проглядаю ліве дзеркало, нікого немає. Вмикаю правий показчик повороту, праве дзеркало. Продовжую рух. Перед лежачими поліцейськими знижаю швидкість, пригальмовую.
Попереду бачу ще перешкоду, вмикаю лівий показчик повороту, проглядаю ліве дзеркало. Продовжуємо рух. На наступному перехресті повертаємо праворуч. Я повертаюсь в свою праву смугу, дублюю правий показчик повороту, проглядаю праве дзеркало, займаю крайнє праве положення. В мене передача перша, я пропускаю пішоходів та повертаю праворуч. Зараз ви бачите знак «Зупинка заборонена» і ми бачимо першого порушника. Також у нас попереджувальний знак, що можуть вибігати діти на дорогу. Тут поряд навчальний заклад з табличкою протяжністю 250 метрів. Далі по знаку бачу, що обмеження швидкості 30 та лежачі поліцейські. В даному випадку я зараз стою, пропускаю зустрічний транспортний засіб, тому що на моїй стороні перешкода. Проглядую ліве дзеркало та продовжую рух. Потрібно повернутися в праву смугу, щоб не їхати по зустрічній. Правий поворотник, праве дзеркало. Попереду пішохідний перехід з табличкою, що можуть переходити сліпі люди. Зразу за пішохідним я бачу перешкоду. Треба перелаштуватись. Вмикаю лівий показчик повороту. Знову ж таки, це порушник. І ми порушуємо суцільну лінію саме через нього. Проглядую ліве дзеркало. Перелаштовуюсь повноцінно на зустрічну смугу, допоки наша смуга не буде вільна. Вмикаю правий показчик повороту, праве дзеркало, перелаштовуюсь в свою смугу. Попереду знак «Зупинка заборонена», попереджувальний знак «Лежачий поліцейський» та обмеження 30, зв'язане з пішохідним переходом. Пригальмовую та дуже обережно проїжджаю лежачі поліцейські. На пішохідному бачу, що нікого немає. Дублюється знак «Зупинка заборонена». І ми під'їжджаємо до перехрестя, на якому ми будемо виконувати поворот ліворуч. В нас головна дорога, і ми маємо пропустити тільки зустрічні транспортні засоби. Під'їжджаючи до перехрестя, вмикаю лівий показчик повороту та займаю крайнє ліве положення. Пішохідний перехід, пригальмовую, ставлю першу передачу, пропускаю зустрічний транспортний засіб та повертаю у свою смугу. Пропускаю зустрічного, вмикаю лівий показчик повороту, ліве дзеркало, бачу, попереду нікого немає, перелаштовуюсь на зустрічну.
Змінюю передачу на другу. Як тільки моя смуга звільнилась, правий показчик повороту, праве дзеркало, продовжуємо рух. Далі на виїзді ми виїжджаємо на Берестейський проспект. На Берестейському проспекті завжди буде перша смуга, це автобусна. Нам потрібно в'їхати в автобусну. Бачу в нас знак другорядної дороги та наказовий знак тільки направо. Продовжуємо рух. Дивимось на автобусну смугу. В автобусній нікого немає громадського транспортного засобу. Вмикаю лівий показчик. Та поки з моєї сторони є пунктир, мені потрібно перелаштуватись. У мене вже увімкнутий лівий показчик повороту. Та я чекаю, поки звільниться перша смуга. Перелаштовуюсь, змінюю передачу на другу, додаю швидкості, змінюю передачу на третю. Продовжуємо рух. На Берестейському проспекті три смуги і одна автобусна. По знакам бачу, у нас головна дорога, і попереду в нас буде шляхопровід. Перед шляхопровідом буде з'їзд направо на вулицю Жмеринську. Наш поворот буде на останньому пунктирі. Вмикаю правий показчик повороту, праве дзеркало, перелаштовуюсь та повертаю праворуч. Попереду знак попереджувальний, початок двостороннього руху та зупинка заборонена. Попереду в нас круговий рух. Ми будемо їхати направо на перший з'їзд. Вмикаю правий показчик повороту, знижаю швидкість, ставлю першу передачу. Під'їжджаючи, дивлюсь на ліву сторону. Пішохідний перехід, на ньому будьте дуже-дуже-дуже обережні. Тут дуже часто ходять люди і дуже багато. Попереду зупинка заборонена. Бачу перешкоду. Роблю об'їзд перешкоди, праве дзеркало. Далі рухаємось прямо. У нас червоний сигнал світофору заборонений, тому ми зупиняємось. На світофорі є стрілка, яка дозволяє поворот праворуч під червоне світло при наданні переваги в русі пішоходам та транспортним засобам. Продовжуємо рух. Знак «Зупинка заборонена» дублюється. Виконувати зупинку тут заборонено. Продовжуємо рух прямо.
Дозволяючий сигнал світофору та попереджувальний знак, що в нас буде після перехрестя звуження смуги. Знову ж таки, зупинка заборонена. Якщо ви пам'ятаєте, знак цей діє до найближчого перехрестя або до відміни знаку. Увімкнула лівий показчик повороту і буду перелаштовуватись лівіше. Далі бачимо наказовий знак, можна рухатись прямо та праворуч. Починаю готуватись, вмикаю зчеплення першу передачу, піднімаю зчеплення, прибираю ногу з тормоза на газ, даю оберти та продовжую рух. Попереду в нас карман для маршрутних транспортних засобів. Якщо звідси буде хтось виїжджати, ви маєте надати перевагу в русі. Далі перелаштуюсь правіше та буду триматись якомога правіше. Попереду в нас знову заборонений знак, зупинка заборонена. Чому ми тримаємось правіше? Тому що права смуга в нас вільна. По розмітці ми бачимо, що в нас дві смуги є. Якщо є подвійна суцільна, значить дві смуги в кожному, по дві смуги в кожному напрямку 100% є. І ви маєте триматись правою. Тим паче, якщо вона вільна. Продовжуємо рух. Попереду у нас тролейбус. Він заїхав на свою зупинку. Бачу, що він показав лівий показчик повороту. Я просто знизила швидкість, я не зупинялась, знизила швидкість та продовжую рух. Попереджувальний знак – переїзд залізничних колій. Пішохідний перехід. Будьте уважні. Знову знак «Зупинка заборонена». Колії потрібно переїжджати дуже-дуже обережно. Пригальмовую. Далі додаю швидкість. У нас наказовий знак прямо. Продовжуємо рух.
Бачите вже знайомий для нас знак, який забороняє, вгадайте що. У нас був об'їзд перешкоди, я об'їхала з лівим показчиком дзеркалом і потім з правим показчиком дзеркалом. Попереджувальний знак, що буде крутий поворот праворуч та зупинка заборонена. Вмикаю правий показчик повороту, дивлюсь на пішохідний перехід, в мене контроль гальм. Нікого не бачу, переставляю ногу на газ. Та обережно повертаю доволі крутий поворот. Головна дорога пішла праворуч. Ми під'їхали до зупинки громадського транспорту. Знову ж таки, я призупинилась трошки, але ненадовго, тому що тролейбус далі продовжив рух. Знову знак «Зупинка заборонена». На вулиці Жмеринській майже на всі зупинка заборонена. Продовжуємо рух. Попереду в нас буде перехрестя регульоване із світофором, головна дорога піде ліворуч. Бачу заборонений сигнал світофора зараз увімкнеться. Знижаю швидкість та зупиняюсь. Щеплення, тормоз. Ставлю нейтральну передачу. Ви можете дивитись на пішохідний перехід, там можна побачити секунди, скільки залишилось червоного. Коли буде залишатись в районі 6-5 секунд, ви можете вже підготуватись, натиснути щеплення та першу передачу. Далі в нас буде заборонений знак вантажним заборонено. Я готуюсь, увімкнула першу передачу. Та попереджувальний знак, що можуть вибігати діти. Продовжуємо рух. Бачу попереду перешкоду, буду робити об'їзд перешкоди. Вмикаю лівий показчик повороту, пропускаю транспортні засоби та буду перелаштовуватись в другу смугу. Повертаюсь вправо, правий показчик, праве дзеркало. Пішохідний перехід, будьте обережні. Знову у нас дублюється знак протяжністю 130 метрів, діти.
Бачу попереду перешкоду, перелаштовуюсь. Лівий показчик, ліве дзеркало, перелаштовуюсь. По обмеженням у нас перше обмеження 40 іде і попереджувальний знак про лежачий поліцейський, друге обмеження 20. Знижаю швидкість, щоб рухатись не більше 20. Це зв'язано з пішохідним переходом. До речі, будьте дуже обережні на ньому. Тут поруч парк і люди дуже часто тут ходять. Навіть якщо людина тільки підходить до пішохідного, вона вже має перевагу. Також попереду бачимо знову попереджувальний знак, що можуть бути діти. Останні пішоходи проходять, я продовжую рух. Лежачий поліцейський проїжджає дуже обережно. Продовжуємо рух. В такій ситуації, коли з правої сторони запарковані автомобілі, у вас обмежена оглядовість справа. І може бути таке, що хтось буде порушувати, переходити не на пішохідному переході. Тому в таких випадках треба їхати дуже обережно і обов'язково дивитись по сторонам. Попереду в нас регульований пішохідний перехід, який регулюється самими пішоходами натисканням кнопочки. Знову ж таки, наголошую на тому, якщо у вас з обох боків запарковані автомобілі, будьте дуже обережні. На наступному перехресті повертаємо праворуч на вулицю Бетховена. Вмикаємо правий показчик повороту, проглядаю праве дзеркало, займаю крайнє праве положення, знижаю швидкість, знижаю передачу, дублюю правий показчик повороту, попереду пішохідний, нікого не бачу поблизу, продовжую рух. По знакам у нас тимчасові знаки ремонтні роботи, обмеження 40 та вибоїни. На цій дорозі будьте крайне обережні. Старайтесь не порушувати рядність, старайтесь тримати свою смугу. Якщо це неможливо, тоді краще увімкнути показчик повороту та об'їхати перешкоду, так як я це зараз зробила. Коли бачу, що можу повернутися, увімкнула правий показчик, праве дзеркало, повернулась на свою смугу.
Продовжуємо рух. Цю дорогу потрібно проїжджати на зчепленні та на тормозі. Потрібно відпрацьовувати зчепленням в точці утримання, для того, щоб машина дуже обережно проїжджала вибоїни. Попереду пішохідний перехід. Під'їжджаючи, будемо дивитись з обох боків. Продовжуємо рух. Попереду бачу перешкоду, але і зустрічний транспортний засіб. Спочатку я пропускаю зустрічний транспортний засіб, а потім виїжджаю. Показчик повороту я вже увімкнула, щоб показати, що я буду об'їжджати. Дивлюсь у ліве дзеркало, перелаштовуюсь лівіше. Усі перешкоди я проїду по зустрічній смугі. Зараз я не бачу нікого назустріч. Після перешкод перелаштуюсь правіше. Вмикаю правий показчик повороту, проглядую праве дзеркало та перелаштовуюсь. Бачу попереду перешкоди, буду робити об'їзд. Лівий показчик, ліве дзеркало. Кінець маршруту буде поворот ліворуч. Інспектор вас зарані повідомить. При повороті ліворуч потрібно пропустити зустрічні транспортні засоби. В даному випадку їх немає, тому я можу вільно повертати. Проглядаю ліве дзеркало та повертаю у свою смугу. Далі рухаємось прямо. Зараз буде поворот праворуч на територію сервісного центру. Вмикаю правий показчик повороту. Міняю передачу на першу. Та в'їжджаємо на територію сервісного центру. Також старайтесь триматись якомога правіше. Далі буде поворот праворуч, інспектор вас має попереджати. Якщо він вам не каже напрямок руху, ви маєте самостійно запитати. Далі повертаємо ліворуч і знову поворот направо. Праве дзеркало.
І далі потрібно знайти найближче місце, де можна буде виконати зупинку. Бачу, є парковочні місця зліва, тому буду виконувати парковку зліва. Пропускаю зустрічні транспортні засоби, перевіряю ліве дзеркало. Також інспектор може вас попросити виконати паркування заднім ходом. Зупинились, вимкнули показчик повороту, нейтральна передача та ручне гальмо. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. З вами була автошкола Карат. Ми вам бажаємо скласти практичний іспит з першої спроби.